Рівнянин Герман минулоріч відпочивав у Туреччині. Чоловік розповідає, тур замовив майже за півроку. Цьогоріч чи поїде влітку за кордон, ще не знає. Втім, говорить, якщо все ж надумає, то знову скористається раннім бронюванням.
Загалом це досить такий цікавий спосіб, тому що, в принципі, це дозволяє спланувати собі відпочинок завчасно і при цьому заощадити кошти.
Якщо знаєш точну дату, коли поїдеш на відпочинок та готовий впродовж 5 днів оплатити усю суму, процедура раннього бронювання дозволяє суттєво зекономити.
Собі раннє бронювання, звичайно, економить гроші туристів. До 35% є навіть деякі готелі, це не від усього пакету, а від вартості готелю. І є навіть готелі, які дають знижки, так звані промо-пропозиції, до 50%.
Однак не варто забувати і про ризики, говорить директор туристичної фірми. Аби не натрапити на шахраїв та одноденні компанії, радить Олександра Коваленко, варто користуватись послугами перевірених турагенцій. Ті, в свою чергу, у випадку непередбачуваних ситуацій зможуть повернути туристу певний відсоток від вартості туру. Натомість відпочивальники заздалегідь повинні поцікавитись, за скільки часу можна анулювати бронювання. Адже і готелі, і авіакомпанії при ранньому бронюванні путівок часто використовують штрафні санкції та не завжди готові компенсувати кошти, витрачені на тур.
За перевиписку авіаквитка, дивлячись, яка авіакомпанія і по якому тарифу був заброньований квиток. Якщо він був заброньований по найдешевшому тарифу, і турист має про це знати, він може бути безповоротній, тобто втрати будуть, турист може понести у вартості навіть 100%.
Оплата путівок в Україні здійснюється лише гривнями. Якщо ж просять розрахуватись іншою валютою, знайте, вас дурять. До речі, цьогоріч раннім бронюванням квитків скористалось удвічі більше рівнян, аніж у минулому році. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.